Сім'ї загиблих живуть в своєму світі. Бо для нас кожен день це, ну, не знаю, можна порівняти навіть деколи з тортурами. Бо ти робиш все, всі звичні речі, ти їсиш, ти ходиш на роботу, ти там е, займаєшся дитиною. Е, але є нюанс, коли дитина приходить і забуває, що тато загинув, і просто каже тобі: мам, а коли тато приїде? А потім, а, я згадав, тата вже немає. Мій чоловік Андрій Миколайович Серганчук, позивний "Фестиваль". Присвятив практично все своє свідоме життя боротьбі за незалежність нашої держави, оскільки його шлях розпочався ще під час Революції Гідності, потім він пройшов АТО, Донецький аеропорт, навіть має звання легендарного волинського кіборга і не залишився осторонь під час повномасштабного вторгнення. Він пройшов і Бахмут, і Лиман, і Торецьк, і, на жаль, саме в Торецьку шістнадцятого лютого цього року його засік еф пі ві-дрон, і його життя обірвалося. І саме в пам'ять про нього для нашого сина я хочу зробити таку невеличку книгу спогадів про його тата, щоб він знав, що тато герой, що тато справжній патріот нашої держави.
І то от татового журнал. Це тато мені подарив, і це теж. Це мені тато мені з війни.
Цю карту створив мій Андрій для нашого сина. Син завжди питав: тато, ти всім даєш шеврони, а де мій шеврон? Я теж хочу такого. Подарував йому ось цю карту з його шевронами. Це його позивний "Фестиваль". Кіборг – це найулюбленіший цей шеврон ще з чотирнадцятого року. Краматорськ, Донбас і Волинський, звичайно. Це не всі шеврони, в нас їх десь ще, не знаю, штук тридцять, певно, вдома є. Просто на карту усі не влізли, але це улюблена забавка нашого Максима. Він собі відриває одного шеврончика, наліплює інший. Вже під час повномасштабного вторгнення він мав багато поранень і міг взагалі не йти воювати. Проте він вирішив все ж таки піти, так як перед тим вісімдесятці служив, В Д В, він пішов туди, але потім отримав поранення і переходить у нашу соту бригаду, і там перекваліфіковується на дрони.
Починає ними літати спершу, пізніше вже стає сапером саме і споряджає такі дрони, як королева шершнів та е, вампіри. І ось в нашому музеї присутній ящик від цього вампіра. Можна побачити, який він, ну, масштабний.
Це тато, це я.
У нас є сімейні спогади про нього. Те, що він розповідав про те, як він воював в чотирнадцятому, як він зараз був. Але е, одне, коли ми розповідаємо дитині від себе, так, ну, бо ми любимо його, ми там, ну, для нас він просто все, особисто для мене то взагалі весь світ. Зовсім інше, коли приходять побратими, приходять якісь друзі, знайомі Андрія і починають дитині розказувати, а ти знаєш, там твій тато, він нас врятував, ми там попали в якусь таку ситуацію, а якби не він, то ми би там не вижили, ми би там загинули чи ще щось. Оскільки війна, звісно, що не можуть там часто до дитини приїжджати, підтримувати йому, розповідати. Тому я вирішила саме зробити ось цю книгу, щоб коли в людини є час, наприклад, вони написали, відправили, дитина тоді не забуде. І я зроблю все можливе, щоб наш син пам'ятав, що тато в нього найкращий, щоб він ніколи тата не забув і він їм пишався понад усе. Зараз ми навіть е, вже назбирали голоси на петицію для присвоєння Андрію звання Героя України, тому що він дійсно цього заслуговує.
З чотирнадцятого року я його знав. Як побратима, він був справедливий, він був чесний. Розмовляв останній раз в тому році, ми зустрілися з ним, він був в госпіталі ветеранів, коли побачилися ми. І багато що він зробив би, якби він остався би живий.
Ми разом в Донецькому аеропорті були. Весь час рвався до бою захищати все. І з Майдану вже ж на Майдані був, і з моєї роти, з мого взводу.
Це кіборг. Таке пекло пройшовши, він... Ну, я не вірила, що може бути отак просто, щоб від дрона він міг загинути. Він був фахівець своєї справи.
Сиділа в кабінеті, працювала ще дві тисячі чотирнадцятий рік. Я бачила, як він реагував, як він збирався на Майдан, як він там був. Потім це дуже він такий сміливий.
Це в нас прапор Андрієвого підрозділу «Чорний ворон». Спеціально ми створили цей прапор для того, щоб дитині була згадка про тата, слова побратимів про нього, про його вчинки або якісь побажання саме для дитини.
Я люблю тата мого і хочу знати все про мого тата.
Коли в нас поставало питання, там, ну, що ти хочеш там, на день народження, що ти хочеш там, на е, Новий рік, я завжди казала, ну, мені треба, ну, я ж дружина військового, я музейник, значить, всі мої подарунки, які він, ну, крила там такі з кабом, е, я тобі подарую, до речі, ось там оці два крила. Це він теж під Краматорська ще лазив, два рази їх викручував, бо не міг викрутити. Вони від універсального модуля, який чіпляється на п'ятсоткілограмову фугасну бомбу, і тоді вона стає кабом. Ну, такі в нас подарунки. Так само там хвостовик від е, ракети «Атакамс», теж подарунок. Е, є міни дев'яності е, протитанкові. Ну, тобто подарунки в нас були своєрідні. Так. Ти не можеш ще себе опанувати, але мусиш взяти себе в руки, ні сльозинки, ніякої е, якоїсь такої, скажімо так, розслабленої більш поведінки. Е, все робиш для того, щоб твоя дитина відчувала, що ну да, тата немає, але в тебе є мама, мама за тата і за маму. І в нас все, ну, залишається так, як є, тільки от, ну, тато не приїжджає додому, а ми їдемо до тата на кладовище. Хочеш поговорити з татом, ми їдемо туди, ти розмовляєш, ти йому кажеш, хочеш малюнок малюєш. Ця каска та бронежилет Андрія, він був з ним практично на усіх виїздах. І якщо звернути увагу, ось саме в таких частинках, де плити ховаються, можна її змінювати. Завжди військові кладуть сюди всередину дитячі малюнки. І якщо, ну, я думаю, що всі наші військові це роблять. І дуже часто Андрій завжди носив в цій передній частині, яка найближче до серця, малюнки нашого сина. І тут дуже багато і інших, які там дітки їм надсилають.
Наталя працює тут, в МАНі, не тільки волонтер, Наталя в нас, <laughs> можна сказати, ну, живе нашим музеєм, яка піклується цим музеєм. Нень чоловік, він є людина-патріот. Він пішов туди воювати за свою родину, за свою батьківщину, і людина не за гроші пішла туди. Ну, як кажуть, там, ви, ти там получаєш там, по сто тисяч. Він був на нулі, він отримував невеликі гроші. Але людина, можна сказати, віддала своє життя за нашу державу.
І музей поєднав нас, і в нас так, в принципі, все життя якби було пов'язане і з музеєм, і з військовою справою, тому, ну, так сталося. Але, ну, направду, я навіть не уявляю, хто був би кращим чоловіком. І батько, він просто неймовірний. Ми настільки хотіли сина, він ходив на всі УЗІ, він брав участь в пологах, він пуповину перерізав. Ми й назвали сина Максимом, бо він каже, як кулемет Максим. <laughs> Тому, ну, Максимко став. І він завжди, навіть і дитині завжди казав, ти маєш знати, що ти українець, це твоя земля, і ми маємо її захищати. Він навчав дитину літати дронами, вправлятися з автоматом сина. Тобто, ну, у нас така серйозна була доволі підготовка до всього. Він каже, неважливо, що це буде, але з такими сусідами ми маємо бути готові до всього. Для Максима Андрій – це герой, який просто все для нього. І я, ну, дійсно буду робити все, щоб він пам'ятав його і щоб він ним пишався.